Привіт, церква, вітаю вас. Дякую, що ви є. Дякую за хороший спів, сестри. Да, класно, дуже чудова остання пісня була. Я хочу з вами поговорити трошки про панічні атаки. Панічні атаки, тривожність. В 4 розділі до Филип'ян апостол Павло каже про мир та радість, яку можуть мати віруючі. І все це стан, він говорить, перебування в Господі. Тобто мир цей, він тому, що я перебуваю в Господі. Та каже про те, що може завадити такому стану. Цьому стану є перешкоди. Є те, що може завадити моєму миру, який всередині в мені є, який я отримую від Господа. І він каже, що це тривожність та журба, або журба. Це речі, які можуть завадити. Читаю текст Филип'янам 4 розділ, 6-7 вірші. «Ні про що не турбуйтеся, тобто нічим не журіться, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Амінь». Турбота, стривоженість, тривога – це протилежність миру, спокою і довірі Господу. Це стан, в який ми періодично потрапляємо, але ми по-різному на нього реагуємо, друзі. Ми потрапляємо в стан тривожності, коли можемо щось втратити, мене це тривожить, або щось виходить з-під контролю, на який я покладаюся, у мене є свій план. І як тільки план рушиться, йде щось не так, з'являється тривожність. Ми втрачаємо спокій, коли попереду невідомість, неясність, я не можу прорахувати, що далі, і в мене тривога, на яку я не очікував або не планував. І саме зараз має проявитись віра, яка бажає мене зцілити. Друзі, ми справжні, знаєте коли? Коли наші плани руйнуються. От тоді я справжній. От такий я, як я є. Злітають маски, все, як я хочу виглядати, яким я хочу казатись, представляти себе. Коли йде не по плану, тоді Саша справжній. Друзі, хлопець ходить в спортзал, вдіває чистенькі речі, починає більше молитися і читати Біблію, бо йому сподобалась сестричка і є ціль. А як тільки ціль каже, що в нас нічого не вийде, все вертається в свій ритм життя, який був до цього. Ти частіше почав відвідувати молитовні, бо тобі потрібна робота. В тебе рушиться сім'я, в тебе проблеми з здоров'ям, і твоє життя змінює форму. З'являється приступ духовності.
Бо потреба тебе підштовхує до цього. Але отримавши бажане, починається знову, знаєте що, танцювання на старих граблях, бо це виявився не сенс твого життя, а лише тимчасова потреба, яка тебе до цього підштовхувала. Так Бог заохочує нас до себе, коли ми стаємо зайняті лише собою і своїм. І навіть через тривожності бажає, щоб я відчув руку Його милості і миру від Нього. Це має бути для мене викликом. Я почав шукати спокій не там і не втім. Панічні атаки, хто чув про таке? А можете підняти руки? О, <laughs> панічні атаки, медичний термін, друзі. Це раптові епізоди сильного страху або тривоги, які виникають без очевидної загрози і зазвичай досягають піку протягом кількох хвилин. Вони можуть здаватися дуже небезпечними, але самі по собі не становлять фізичної загрози. Часто виникають через погане потрапляння кисню до мозку, через емоційні навантаження. Коли в мене були панічні атаки, коли я проходив цей стан, знаєте, я пам'ятаю дві речі, які я особливо на собі відчував або переживав. Перше – це страх перед тим, що ти не контролюєш ситуацію і з тобою щось зараз станеться. І друге – це страх перед тим, що ти зараз помреш. От такі виклики, я пам'ятаю, я проходив. Люди турбуються про здоров'я, фінанси, стосунки, майбутнє, війну. Вимкнення світла приносить тривогу. Новини про те, що нам перестали допомагати, як раніше – тривога. Штати міняють свою позицію – тривога. Питання, чи вкладати в щось кошти, чи будувати щось, чи розмножувати справу в стані війни, бізнес, чи ще щось, що з цим робити? Багато питань і виникає тривога. Друзі, що з цим робити? Павло пише ці слова не в комфорті, а у в'язниці, і все ж говорить, слухайте, знаєте, він нам тут каже, не турбуйтеся, дає пораду. Тож це не відрив від реальності, а Боже запрошення до іншого способу життя в період труднощів і тривог. Від панічних атак, знаєте, що лікарі дають, які поради, або що тобі треба? Ну, перше, частіше всього, тобі потрібні антидепресанти. Раз. Потім кажуть, тобі потрібен відпочинок, ти просто втомився. Далі кажуть, тобі треба змінити обстановку. Є обстановка, де ти знаходишся, вона тобі грузить, тобі потрібно щось інше. Або дуже часто кажуть, слухай, тобі потрібно полікувати спину, тому що в тебе проблема і кисень не потрапляє в мозок, і звідси ти себе так відчуваєш. У тривоги є також, друзі, Божа альтернатива. І знаєте, що це? Це молитва з подякою.
Просто про молитву декілька слів. Матвія 6,6. «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». І ось апостол Павло тут каже, у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання. Це порада, якби, каже, слухай, от щось у тебе є там, щось там коїться, в тебе якісь там невідомість. Я хочу, каже, щоб ти виявляв Богу ці всі бажання. От що тебе тривожить, каже, неси йому. У всьому, каже, бо все, що хвилює нас, має бути принесене до нього. Наша паніка, знаєте, що це? Це результат того, що ми не можемо щось вмістити, а нам просто це треба віддати. Є речі, які не вміщаються, їх вміщати не треба. Їх просто треба навчитися приносити і віддавати. Боже, це тобі. Будь ласка, розберись з цим ти. В мене немає сил, я не вмію, я не можу. Я пробував і одні розчарування. Це, Боже, тобі. Друзі, помітьте, коли нас теліпає. Це коли ми наодинці хочемо вирішити те, що не вирішується людиною. Не в силі я це вирішити, а я хочу. А в мене не виходить і мене тіліпає. Я злюся на себе, бо я не можу вирішити ці питання. Я їх не можу вирішити. Перше, в мене немає сил на це. Друге, Бог бажає, щоб я це все приніс і віддав йому. Просто віддав. І щоб він знову прославився, вирішивши ці всі питання. Те, куди я несу свої питання, показує те, кому я довіряю. Молитва не останній, а перший крок. Помітьте, ми несемо це часто своїми силами, бажаючи закрити питання наодинці. Не виходить, несемо далі. Компетентні люди, душеопіка, служителі дуже часто, дуже часто, запам'ятайте, лише розбите корито формує молитву, яка мала бути би першою в цьому списку. Лише розбите корито формує молитву, яка мала бути би першою в цьому списку. А у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, написано. Павло не каже приховувати почуття. Ні, навпаки, відкрий їх Богу, віддай, Бог, батько цього чекає. Молитва – це не формула, а відверте спілкування з люблячим Отцем. Ви не можете любити людину по-справжньому, якщо ви не знаєте її по-справжньому. Так і з Господом. Для того, щоб довіритися йому по-справжньому, треба знати його по-справжньому, того, кому я довіряю. Бога бачення на наше життя, щоб усі мої бажання я виявляв, приносив йому усі. Бо саме це формує близькість. Я йду до того, кому я довіряю. Просто. До кого я йду, коли тривожність? Де я? От там, де я, це та сфера, або ті, або той, кому я довіряю.
Приклад такий чудовий, це коли дві дівчинки, їм по 6 років. І одна із них каже, йди до мами, попроси конфету. Та йде до мами, каже, мама, дай конфету, будь ласка. Мама каже, слухай, ну ти вже їла конфету, все, тобі це нашкодить, сьогодні конфет не буде, конфети будуть завтра. І ця дівчинка повертається до іншої і каже, ну, типа, мама не дала конфету, а ця їй радить, каже, ти знаєш, каже, ти просто не так просила. Падає на коліна, складає ручки, каже, дивись, як треба, мамо, я тебе прошу, будь ласочка, дай мені конфету. І я так, знаєте, думаю, от так часто має бути з Господом. Але воно не так. Буває воно не так, але це хороший приклад. Багато хто стресує, але на питання, чи виявляв ти це Господу, звучить відповідь «так» іноді. Дивно, але потім ми бунтуємо і гніваємося на Бога, бо Він не дав, не вирішив, не закрив, хоча це ти лише іноді йому це сказав. Іноді. Бог хоче пройти зі мною цей виклик, страх або тривожність. Дивіться, на що він йде, коли бачить, що його народ в поганому стані. Приклад старого заповіту і ставлення до свого народу, до євреїв Бога. Вони ведуть себе погано. Період їхнього життя, що вони роблять? Вони жертви приносять Богу. Там є такий вислів на російській мові по остаточному принципу. Ось тобі, Боже, що не гоже. І Бог бачить це, і вони так роблять. І знаєте, на що йде Господь? От цікаво. Він їм радить, як вести себе в цьому випадку і на що йде. Читаємо Малахії 3, 9, 10. «Прокляттям ви прокляті, а мене обманули. О, люду ти весь! Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. Іншими словами, Бог каже, слухай, я хочу тебе благословити. Ти, каже, уже ведеш себе не так, привносиш мені криве, не те, що має бути. Каже, але я тебе прошу, будь ласка, слухай, випробуй мене. І ти побачиш, я хочу тобі дати. Випробуй. Він хоче відповісти на твій заклик і проблемність, друзі, випробуй його. Але де у всьому цьому ти? Чи ти це робиш? Він навіть каже, випробуй мене, бо я хочу тобі відповісти. Коли тривога, каже, слухай, я хочу, щоб ти навчився це носити до мене. Знаєш, чому ти тривожишся? Бо ти не навчений це носити до мене. І в тебе рецидиви дуже часто із-за цього.
Стривожені, бентежні, стресуючі люди – це люди, які не навчені приносити свої тривоги Господу. Молитвою і проханням написано як? Молитвою і проханням з подякою. Ключ до зміни серця. Друзі, ми турбуємося, панікуємо, бо боїмося втратити. І це зміщає фокус з реальності того, що є. Ми тривожимося, бо ми боїмося втратити цінності. Ми за них воюємо часто до крові. Я не готовий відпускати щось. Я за це тримаюся. І в мене внутрішня тривога. Якось ми в церкві в Чорнобаївці жарили шашлик. На вулиці, а в церкві було спілкування таке. І почався артобстріл, а там, якщо взяти так до ворога, десь напряму через Дніпр 7 кілометрів. І в церкві пастор каже, слухайте, обстріл почався. І ти чуєш вихід, як там снаряд вийшов, і в тебе є 3 секунди. І в церкві така тиша, друзі, і всі стоять, і ти раз, два, три. Прилетіло десь. Знову вихід, знову раз, два, три. Це час, знаєте, який? Я так перевіряв себе, друзі. Це час, це 3 секунди, коли цінності, які були цінними до того, стають нецінними. Те, за що ти воював, сражався, що воно стає не таким цінним. Знаєте, що лише є? Коли прилетіло десь не по вам. Дякую. У тебе більше дякую з'являється. Дякую, Господи. Подяка перемикає фокус від проблем на Божу вірність. Скільки раз Бог вже закрив твої питання і турбувався? Скільки? Та уйма разів. Надо пам'ять трошки нам освіжати. І подяка з'являється. Мені дуже подобаються люди віри, котрі бачать краще і дають надію. Бо стогін породжує паніку, а віра дає надію. І так, подяка перемикає фокус від недостачі. Знаєте, яка недостача часто? Чому ми стресуємо, панікуємо? Мало. Мало. Хочу ще. У іншого є, в мене немає. Я незадоволений, стресую від цього, в мене паніка. І так, подяка перемикає фокус від недостачі на його щедрість. Скільки в тебе є того, що ти й не просив? Реально, просто подумайте, от зараз церква, дивіться. От скільки в нас є того всього, про що ми й не мріяли. От я й не мріяв, а воно в мене є. От просто Бог щедрий взяв і дав. І так подяка перемикає фокус від страху на його контроль. Розуміння того, що він знає як краще, і саме це він приготував тобі. Спам'ятай, скільки разів пішло щось не так, як ти хотів або марив, і це сприяло кращому, ніж ти уявив. Тобто, ти хотів отак, пішло не по плану, і те, що пішло не по твоєму плану, сталося краще, ніж ти гадав до цього.
Зараз, коли ми були в Чорнобаївці, за декілька днів до приїзду був один із самих великих обстрілів, постраждало 150 хат, це село. 150 хат, і був прильот, сестричка в будинку, наша сестричка з цієї церкви. Вона була в будинку і потрапило прямо їй в будинок. Будинок зруйнований, хазяйство зруйноване, сестричка жива. І знаєте, що цікаво? Корова там трошки постраждала, ніжку зацепило там корові. Вона так чуйно до неї ставиться, до цієї корови. І знаєте, що цікаво? Що коли приїхала швидка, їй запропонували, у неї давлення пригнуло, їй запропонували, приїхати в лікарню, приїхали в лікарню і зробили їй МРТ, а у неї опухоль в мозгі вже давно, і стадія запущена. І знаєте, я так думав, друзі, треба було забрати будинок, щоб показати смертельну пухлину. Все сталося не так, як ти гадав, але воно сталося часто на краще. Він знає, як краще, ми, буває, панікуємо. Часто наша тривожність від того, що рушиться наш план, а нашого плану в житті з ним не має бути. Він з цим не згоден. Подяка відкриває двері для миру. Помітьте, як у нас. Ви згодні з тим, що вдячному хочеться дати ще? Згодні? Ну, вдячному, хочеться дати ще. Ну, так воно. Бо він оцінив. Він оцінив. Оцінивши отримане, буде менш тривожний, бо він отримав те, про що і не мріяв. І цьому всьому є результати. Коли я в правильному напрямку, коли я все це несу в правильний адресат, з молитвою, з подякою, я вдячний, бо багато вже чого сталося. Бог дає певні речі від себе. Тепер Він виходить, Він вступається. І написано, мир Божий, що вищий від усякого розуму, дає Господь. Його вихід, Його мир. Це не просто заспокоєння, а надприродний Божий мир. Його неможливо виробити якимись там психологічними техніками, він інший. До речі, він не прийде, якщо закінчиться війна, ви знаєте? Простий, я думаю, що мир до мене прийде, коли зараз от просто б війна закінчилася, люди би перестали вмирати, наші солдати, захисники, і я буду жити в мирі. Це неправда, в яку вірять люди. Ти б знайдеш, де тобі стресувати. Ми будемо шукати. І якщо мир Божий не буде наповнювати наші серця. Матвій 11:28, цікавий принцип, де його шукати і хто його дає. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Хто заспокоїть? Господь, да. А далі він каже через декілька віршів, і знайдете спокій душам вашим. Так де я спокій знайду?
Він приходить як відповідь на довіряючу молитву. Далі певний процес, який теж від Господа. І так далі його дія. Хай береже серця ваші та думки. Хто береже? Мир Божий, який від нього. Мир Божий – чудовий образ охоронця, який на вході фільтрує, кому можна зайти, а кому ні. Хто нашкодить тобі, а хто буде збудовувати. В нього ключі від воріт твого серця. Мир Божий, як сторож, який не дозволяє тривозі прорватися всередину. Одна з проблем, що ми, відчуваючи тривожність, самі часто йдемо там, де вона є. Як це проявляється? Це коли питання стає, ну, наприклад, зараз люди стресують чому? Ситуація в країні, війна, да? І ти дуже важко до цього ставишся, і в тебе серце розривається, в тебе паніка, люба інформація побуджує в тобі певні реакції тривожності. І знаєш, де ти сидиш? Де? В інтернеті, в новинах. Тебе це руйнує, але ти там. Ти там, воно тебе не збудовує, у тебе нема цієї заслонки. Ці двері відкриті, і вони тебе руйнують. Хай береже серця ваші та ваші думки, і ось основа, камінь, сенс, написано у Христі Ісусі. Друзі, лише там мир Божий, і Він його дає. Джерело миру не наша дисципліна або якісь просто обрізання, а Христос. Буває, що свою тривожність або проблемність ми бажаємо закрити дисциплінами, силами, рисами, характеру, наполегливістю, під прапором «я сам справлюся» або «я вам докажу». І ти знову побачиш розбите корито, на дні якого буде надпис «Ти сам не справишся, тобі потрібен я», скаже Христос. З'єднаність з ним дає захист і спокій. Друзі, знаєте, що Давид каже? В псалмах тривоги ось так у нього. Ми читаємо дуже багато. Псалом 55:4, він каже, того дня, коли страх огортає мене, я надію на тебе кладу. Де він шукає вихід? В ньому. Де шукає мир? В ньому. Тривоги є? Є. Хто охоронець? Господь. Друзі, практичне застосування, декілька моментів і будемо з вами молитися. І так, навчись зупинятись. Коли приходить тривога, перенести її в молитву треба. Не потрібно разовою молитвою замазувати собі очі. Потрібна постійність. Друге, назви свої страхи перед Богом. Прямо, чому тривожиться твоє серце? Що саме дає тобі тривожність і чому це більше, ніж Господь?
Третє, проаналізуй, що може бути збудником, і серйозно до цього постався. І четверте, в часи тривог почни дякувати. Згадай те, де він чудно вже проявився і зробив навіть те, чого ти не очікував. В тебе ж так багато, більше, ніж навіть ти мріяв. Ну давайте і п'яте. І очікуй миру Божого в труднощах, а не відсутності труднощів. І так, ми маємо очікувати миру Божого в труднощах. Вони будуть, вони нікуди не підуть. Закінчиться війна, вона закінчиться. Далі труднощі будуть, але все одно питання, де я буду шукати мир? І що мене буде стресувати? Амінь. Давайте помолимося, друзі. Моліться.
Отче наш, ми до Тебе звертаємося і дякуємо Тобі, що Ти присутній серед нас, що Ти говориш до нас через пастиря, і Ти даєш нам саме найцінніше в серці – це Твій мир. Наповняй нас цим миром, Господи, я прошу Тебе. Наповни кожного члена церкви, кожного брата, кожну сестру, Господи. Наповни наші родини, наші сім'ї, Господи. Ми до Тебе взиваємо, Боже, і Тебе просимо. Просимо в ім'я Ісуса Христа, наповняй нас цим миром. Амінь.
Господь Бог, дякую Тобі за спокій, який Ти даєш, Господь. Дякую, що Ти в тяжкі хвилини завжди зі мною. Дякую за те, що знаю, до кого йти, коли є переживання, Господь. Знаю, кому довірятись і хто завжди мені допоможе. Амінь.
Дорогий Господь, щиро дякую Тобі за церкву велику святу, за сім'ю. Я щиро дякую за той мир, що Ти даруєш щодня. Я щиро дякую, що Ти є мій Господь. На Тебе покладаю всі свої надії, Тобі довіряю всіх своїх діточок, Тобі довіряю всю себе, мій Бог. Дякую, що Ти є мій батько. Амінь.
Отче Небесный, благодарю Тебя за всех, которые Христа, Господа нашего, и дети Твои, Господь, слава Тебе за милости Твои, милости Твои, и благословляешь каждый день нас, Господи, много энергии, забота и внимание к нам, Господи, слава Тебе за церковь. Благодарю Тебя за пасторов, за Слово Твое, они научают Тебя все свои тревоги Тебе добавят. Благодарю Тебя, Господь, за Слово Твое. Помоги оно, чтобы было служение нам жизни Твоей. Тебе слава Отцу, Сыну, Святому Духу. Аминь.
Господь, спасибо Тебе за твои часы тревог, хранения нас, храни нас, храни нас во веки веков. Аминь.
Благодарю Тебя, Господи, что Ты дал нам возможности сегодня собраться, слушать Слово Твое. Господи, прости нас всех, прости наших родных и всю страну нашу прости.
Молим Тебя, укрепи. Укрепи нас, Господи, в вере. Укрепи нас Духом Твоим Святым. Помоги нам, чтобы мы всегда говорили, за Тобой следовали и говорили: да, Господи, чтобы мы всегда были готовы с Тобой. Помоги нам в этом. Призывай моих родных, Господи, детей к покаянию. Я молю Тебя во имя Иисуса Христа. Молю Тебя, прости нашу Украину, благослови и защити, Господи. Защити наших родных, всех, кто там страдает, кто мерзнет, Господи, защищай Родину. Прости, Господи, и помоги. Слава Тебе, Богу Отцу, Богу Сыну и Духу Святому. Аминь.
Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренняя моя святое имя Его. Аминь.
Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Твій мир, він не такий, як часто ми шукаємо, хочемо, бажаємо. Він справжній, Господь. Він потішає серце, Він дає надію, Він ніжний, Господь. Дякуємо Тобі за те, що маємо до кого бігти, коли тривожності, Господь, і знаємо, де шукати розради. Вибач за те, що часто, Господь, покладаємося на свої сили, хочемо закрити своїми руками те, що не закривається, Господь, але дякуємо за те, що є до кого прийти навіть після помилок. Слава Тобі за все. Амінь. Амінь.